У Вінниці запустили муніципальну лінію підтримки «Телефон ветерана». Це ініціатива управління ветеранської політики департаменту соцполітики міської ради. За допомогою можуть звертатися військові, ветерани війни та члени їхніх родин. Телефонна лінія працює у будні дні з 9 до 17.
Це важливо для надання консультацій фахових, де можна отримати, наприклад, консультацію щодо державних пільг, а також і важливо щодо міських, муніципальних пільг, допомог, компенсацій, які надаються в нашій громаді. Коли людина зазвонила, вона має отримати вичерпну консультацію, навіть якщо це не стосується наших питань, ми будемо працювати з дотичними організаціями, з іншими органами виконавчої влади, і тоді перетелефонуємо і надамо ту відповідь.
Загалом захисники, захисниці та їхні рідні можуть звертатись за консультаціями з питань соціального забезпечення, юридичної допомоги та психологічної підтримки.
Звертаються з приводу надання матеріальної допомоги на поранення, також матеріальна допомога на відшкодування, якщо мобілізують військових, на бронежилети та інше обмундірування. Також всі інші запитання, які стосуються ветеранської політики, тобто куди звернутися ми направляємо, якщо якісь питання отримати, чи посвідчення інваліда війни, або подати документи на посвідчення УБД.